Всім привіт! Сьогодні, вчора, вірніше, вчора мені було запитання таке, що робити, напала білокрилка на полуницю. Ну, сьогодні ось дивлюся, ходю і бачу, що в мене теж появилася білокрилка на полуниці. Тому буду давати Теппекі. Це по полуниці, яка не плодоносить. Та, що плодоносить, там не підходить такий варіант. Якщо її обробляти, то значить треба удаляти всю ягоду. Тому що Теппекі там строк очікування довгий. Не пам'ятаю скільки, але довгий. І Теппекі діє і по кліщах, і по білокрилки. Ну, не завжди він теж спрацьовує. Треба ще ж натрапити на якісний препарат. Борюся, борюся з бур'яном і ніяк їх не поборю. Сьогодні робила обход полуниці і побачила, що на мене на амі напала борошниста роса. Тому сьогодні бризкала ридомілом від грибкових хвороб. Зараз треба системниками працювати, тому що гриб, коли поселяється на листі чи на плодах, він проникає всередину. І якщо ми контактником обробимо, то це тільки затормозить його, але все одно не вб'є. Тому треба працювати системниками, які проникають у рослину, такі як ридоміл, хорус, от такі. Колись я дивилася, не пам'ятаю, який канал, це вже дуже-дуже давно. Так там одна досвідчена людина говорила, що те, що підходить для винограду, те підходить і для полуниці. І я слідую цим порадам. Ридомілом я взагалі користуюся, коли ми не Не рвемо ягодку, то тоді я активно ним користуюся. Головне видержати строк очікування. Да, ви скажете, хімія, да, хімія. Ну, без хімії зараз дуже важко справитися із тими всіми хворобами, які зараз поражають. От коли ми раніше так часто бризкали яблуні, якщо не побризкать, то все покриється п'ятнами і плодожерка зжере все, і нічого ми не отримаємо. Звичайно, я дуже часто задумуюсь над тим, щоб переходити на біопрепарати. Ну, треба ж знайти ще й якісні препарати і знати, як ними користуватися. Будемо, звичайно, пробувати, буду пробувати на слідуючий рік. І в цьому році буду проливати триходермою бугри, особливо в теплицях, тому що в теплицях там під плівкою дуже така вогке середовище, і там розвиваються всі хвороби всякі грибкові. Да, дуже багато білокрилки бачу і на полуниці. Частину я вже сьогодні побризкала Ридоміл Голд, Теппекі і по листику дала монофосфат калію. Оце я сьогодні почала бризкати полуничку. Почала з Амі, бо дивлюся, дуже-дуже скручується. Ну, отак лодочкою робиться листик. Більш ні на якій полуниці такого не наблюдаю. А от на Амі в мене така проблема виникла. Причому та, яка на вулиці. Та, що в мене в теплиці, там такої проблеми нема. Тому й хочемо перейти, більшість рослин будемо вирощувати тільки в теплицях. На ґрунті будемо використовувати тільки на агроволокні і койде, можливо, плівку. Буду пробувати. Мені вчора дали ідею. У мене ж бугри ще стоять не накриті, то я думаю, накрию їх я агроволокном. У мене агроволокно є, замовлю ще. І соломку використаю теж. Я покладу прямо на бугри соломку і накрию зверху агроволокном. Що з цього вийде, подивимось на слідуючий рік. Я думаю, все вийде, все буде класно. Тому що от агроволокно Воно ж наче і мульча, да? Але все одно висихає там швидко. Особливо у нашому регіоні. Тому що Дніпропетровська область, вона відноситься до таких, у нас дуже часто засухи трапляються. І, звичайно, важкувато. Так, почала ставити вже лорду, трішки поставила стаканів. Да, в мене там є замовлення на лорд, але ж в мене його мало. Я ж тільки в прошлому році його посадила. Ну, можливо, комусь там одному чи двом чоловікам її вистачить, а так ні. У мене її зовсім-зовсім мало. Це новинка. Так що, як то так. І зараз дивіться, зараз одростає новий лист на полуниці. І як побачити, що там кліщик, зараз покажу. Ось бачимо, листик молоденький, його починає трішки коробить. Бачите, там такі пупиришки появляються. Ну, от зараз я переключуся і покажу вам. Ось він, кліщик. Бачите? Ось скільки його. Тому листики буває, що їх скручує, коробе. І це при тому, що я робила обробки навесні, робила після зрізки. Але ж пройшов уже час, листя вже одросло і знову треба бризкати. Була б холодна погода, побризкала б твіксом. Твікс гарно діє і проти кліща, але він діє від 5 градусів до 22 тепла. А в нас зараз жарко. Тому твікс не підходить, але він дуже гарний препарат. Буду бризкати вертімеком. Вертімек 20 мл на міліграм, 20 мг на 10 літрів води. І, звичайно, ним бризкати можна не один раз, ну як, один раз можна вертімеком і через днів 4-5 Аполло. І тоді можна вже спокійно, будьте спокійним, що кліща там якийсь час не буде, тому що скоро вже може захолодати, і кліщик не любить холодну погоду. Але ж ще до морозів вроді далеко, щоб він ховався в сердечко. Зараз він ще поки наїдає собі жиру. Так що сьогодні таке коротеньке відео. Всім добра, миру, всього найкращого.